Шановні колеги, тут стільки вже слів сьогодні прозвучало про ту особливу відповідальність роботи під час 13-ї сесії Верховної Ради України, вперше в історії України, що хотілося би, щоби ми за порядком денним відповідали тій шаленій додатковому очікуванню, яке може бути у суспільства до нашої роботи. Але що ми бачимо? Я там ледве бачу якісь там євроінтеграційні прапорці, не бачу засилля від Кабміну євроінтеграційних нових ініціатив. Нема. А ми ж так рухаємося карколомними кроками. Я не бачу жодного законопроєкту, який би наближав нас реально до членства в НАТО. Ми не можемо вимагати членства чи запрошення, тільки розраховуючи, я не знаю, на якусь моральну відповідальність наших партнерів. Я не бачу там переліку реально законопроєктів, ініціатив, які би допомагали нашим силам оборони, які би підпирали їх економічними реальними потугами з боку парламенту України і відповідали на запит військовослужбовців і щодо справедливості, і щодо їх очікувань, і щодо їх повноцінного забезпечення. Ми бачимо, що влада грається в атаки на опозицію, ми бачимо, що влада грається в атаки на місцеве самоврядування. Влада намагається зараз перекласти всю свою провину і бездіяльність на військових, а насправді готується просто до виборів і ще хоче перекласти відповідальність за бездіяльність на партнерів. Тому, колеги, очевидно, підтримувати цей порядок денний цієї сесії просто неможливо. Давайте нарешті думайте і давайте працювати на інтереси України і на інтереси збереження і перемоги держави. Дякую.